Молодий письменник приїжджає в готель «Палас де Верб'є» оговтатись від розлучення з дівчиною і написати новий роман. Прекрасний готель. От тільки порядок номерів дивний. 621, 621 біс, 623. Виявляється, 15 років тому готельний службовець на порозі номеру 622 наштовхнувся на труп. Ця історія заінтригувала нашого героя та його сусідку по номеру. Дівчина просто вмовляє його написати роман. І вони беруться за розслідування. А ми повертаємось на 15 років назад. Ну, навіть раніше, коли ця історія, пов'язана з банком Ебезнерів, тільки-тільки починалася. І, як завжди, шукайте жінку. Не в тому сенсі, що вона вбивця, а в тому, що все сталося саме через неї. Та що там її шукати? Це красуня Анастасія, в яку безтямно закохані спадкоємець процвітаючого банку Макер Ебезнер та Лев Левович, син провінційного актора, але наразі перспективний, успішний високопосадовець банку. Майстерно закручений сюжет, яскраві образи, разючі несподіванки. З усіх боків чудова книжка.